І ми знову вітаємо вас, шановні глядачі та підписники каналу Grand Way. На минулому відео про кольори літа не дарма була така немаленька приміточка, що це перша частина. Якщо була перша частина, значить буде і друга. І це саме вона. Ми присвятимо її ще декілька цікавим ножам, які мають такі кольори літа. Але усе діло не тільки у кольорах, все діло ще й в тому, що це не тільки яскраві, а дійсно гарні E D C ножі. Та й не тільки E D C. Сьогоднішнє відео буде, ну таке, трохи експериментальне, але трохи є що розказати. Grand Way W K дев'ятнадцять нуль сорок G. Цілком сучасний складаний E D C ніж та з замком Axis Lock, що це ж цікаво. Хоча замок Axis Lock є одним з багатьох типів замків, використовуваних у складених ножах, він швидко став відомим завдяки своїй ефективності та надійності і один із найпоширеніших та найвідоміших е, замків. Щодо інших характеристик та особливостей складаного ножа Grand Way W K дев'ятнадцять нуль сорок G, то можна сказати, що це цілком сучасний та актуальний E D C ніж. У цьому ножі немає нічого зайвого і все на своїх місцях. І саме ця функціональність і робить його красивим. Хтось сказав, що красиві механізми добре працюють, бо їх красота свідчить про високий рівень проектувальників та виробників. До ножа Grand Way W K дев'ятнадцять нуль сорок G це твердження підходить дуже добре. Клинок ножа має довжину вісімдесят шість міліметрів та товщину три цілих два десятих міліметри. Його форма дуже стрімка та приваблива. Вона дуже нагадує геометрію, що називають spear point, вістря списа. Така романтична назва така. Вістря такого ножа знаходиться точно на його повздовжній осі, що надає змогу робити дуже точні та потужні уколи та рухи саме кінчиком клинка. Якщо вам таке потрібно, зверніть увагу. Клинок ножа виготовлений із нержавіючої сталі вісім хром чотирнадцять молібден ванадій. І це дуже якісна та міцна нержавіюча сталь. Вона дещо переважає за своїми характеристиками вісім хром тринадцять молібден ванадій, підвищений вміст молібдену покращує пружність та міцність сталі, а також її корозійну стійкість. Клинки з вісім хром чотирнадцять молібден ванадій дійсно не ржавіють і довго залишаються гострими. Ця сталь є однією з найкращих у своїй ціновій категорії. Руків'я відмінно лягає у долоні. Лайнера руків'я сталеві. Накладки з композиту джі десять, наявність якісно виконаних накладок цього матеріалу в сучасному ножі скоріш правило гарного тону, чим щось виняткове, але якщо щось є, так є. Ну і нагадаємо про яскравий жовтий колір саме в модифікації дев'ятнадцять нуль чотири G. Яскравий жовтий колір накладок. Чому це добре, ми вже казали, і ніж дійсно радує погляд своїм літнім, веселим, яскравим виглядом.
Grand Way S G нуль шістдесят три Yellow. Ніж Grand Way S G нуль шістдесят три Yellow є сучасним джентльменським піджачним ножем з легко вловимим самурайським колоритом. Дизайн ножа є результатом еволюції форм та стилю, заданого традиційними піджачними ножами, схрещений з добре усім відомим клинком типу американський танто. Сучасний міський самурай не носитиме катану на поясі. У новому тисячолітті це буде незручним анахронізмом. Нинішня епоха принесла з собою нові матеріали, нові уявлення про компактність та ефективність. Даний ніж виконаний у форм-факторі складаного ножа фліпера із, замок, із замком типу liner lock. Руків'я ножа має просту і водночас ергономічну форму, якраз у дусі прямих руків'ях танто, катан та вакідзаші. Зроблено це навмисно, щоб ніж не вибивався із заданого стилю, і щоб він не займав багато місця у кишені та не сильно виділявся. Клинок ножа виготовлений з сталі марки ді два, ді два. Про китайську ді два, ді два є багато суперечок в інтернеті, але ми зараз не про це. І, чесно кажучи, суперечки суперечками, а більшості стародавніх самураїв з їх погано загартованими масовими мечами та ножами, про таку сталь залишалося тільки мріяти. Загальна якість виготовлення ножа на висоті. Ніж легкий, ніж компактний і ніж по-справжньому літній, бо його легко сховати у кишені навіть легкого літнього одягу і носити з собою у місті. І, скажімо так, друга частина нашого <laughs> кіножурналу «Кухня тижня». Як бачите, поки з кольорами з літніми тут усе як треба. Ну, все ж діло в тому, що на Grand Way є розділ про кухонні ножі, і не тільки розділ, є ще й такий дочірній, можна сказати, сайт Гросман з ножами дочірнього бренду. Так, це такі поріднені, скажімо так, бренди Grand Way та Гросман, і Гросман, він присвячений цілком кухонним ножам. І якщо заговорили про кольори літа, є така серія Сапфір з яркими такими руків'ями, як ви бачили, приємними доволі цінами. І, ну, покажемо давайте ці ножі поближче, з дійсно гарною якістю. Ці ножі за своєю ідеологією дещо нагадують, ну, скажімо, наприклад, такі кухарські ножі, які робить Victorinox. З першого погляду, дещо такі утилітарні конструкції, але цілком з розумом зроблені, якісні і зручні. А що це за довгий такий ніж? Майже меч. Це ніж для роботи по м'ясу. Довгий прямий клинок, зручне руків'я з упорами, надійно та добре лежить у руці. Ніж дійсно безпечний. Береш у руку і відчуваєш впевненість таку собі. Багато в чому і пластик тут грає свою роль, він такий трохи шероховатий. І тому ніж навіть не намагається ковзати у руці, руків'я не намагається навіть ковзати у руці, а так трошки нібито приємно чіпляється за руку. Хоча це пластик, це Не який там джі десять, не мікарта, але з практичної точки зору, з точки зору використання на кухні, це навіть є куди більш практичним та утилітарним рішенням. Але і якість пластику, і якість сталі пристойні, так скажемо. Це видно, це видно, коли береш у руки якісну річ, і якщо в нас, в багатьох з нас є досвід спілкування з якісними речами і з дешевими, скажімо так, імітаціями, вже на власному досвіді, на рівні відчуттів відрізняєш неякісні матеріали від якісних. Отут з якістю все добре. І текстура, фактура, скажімо так, і самі кольори, і як усе підігнано одне до одного. Ну, бачиш, що зроблено по-справжньому. Ножі дуже прості та приємні, повірте, у користуванні, дуже прості в обслуговуванні, а що для кухні і треба. У них немає ніякого такого пафосу, у них є цілком і якість та практичність, та й ціни цілком приємні. Зверніть увагу, завітайте якось у розділ кухонними ножами і ось зверніть увагу саме на ці серії. На Сапфір, ось на Аплікант серія також недорога та практична. Якісно, дуже приємно зроблені ножі. Багато хто, мабуть, за інерцією не знає, що є кухонна серія. Ну, трохи ми будемо присвячувати їй свою увагу, тому що на кухні ми також проводимо досить багато часу, і кухонний ніж – це дуже, ну, важлива частина нашого життя. А так от до кольорів літа трохи такої кухонної райдуги, трохи приємних, практичних, простих та приємних у користуванні ножів. Надійний, безпечний, зручний. І ще раз повторюємо, подивіться на ціни, ціни цілком приємні. Для такої якісті дуже гарний. А у нас на цьому все. Наступний випуск буде присвячений зовсім іншим темам. Буде він такий дещо, мабуть, детективно-кінематографічним. <laughs> Ну це вже інтрига так пішла. Дякуємо за увагу, мирного вам неба, нехай щастить. А, ну і про лайки, дизлайки не забувайте. До побачення.